Так, всім доброго дня. Вітаю на своєму каналі. Ось пам'ятаємо цей Volkswagen Passat B вісім з дуже величезним масложором. Розхід, нагадаю, був півтора літ, літр оливи на півтора тисячі кілометрів. Тобто за дві тисячі кілометрів він повністю з'їдав весь щуп. З самого верху по самий низ в ноль. Витягуєш пустий щуп. Але ще не світився рівень масла, але щуп уходив дуже швидко. Дуже багато було зроблено роботи по цьому Passatу, окрім моєї роботи чистки системи екології. Власник авто ще зробив чистку основних радіаторів, тобто кондиціонера під заміну. Буду вставляти відео цих радіаторів, а також фотографії. Значить так, кондиціонер був замінений, тому що він не підлягає мийці, він розсипається від своєї старості. Потім іде радіатор інтеркулера, рідинний, він підлягає чистці, тому що він захищений радіатором кондиціонера. А потім іде основний радіатор охолодження, він теж цілий, зовні миєш і все добре. Також власник автомобіля замінив, прийшов термін заміни ремні ролики помпа, і під час витягання цієї помпи було виявлено, що помпа якась неоригінальна. Там повинно бути електромагнітне кільце, яке регулює, в якому положенні це кільце в закритому, відкритому повинно бути, але воно було відсутнє. І тому правильно зробили, що поміняли все, все разом. Так, це перше. Друге, власник авто проїхався доволі таки чимало, в районі семи тисяч кілометрів. І, як виявилось, уже немає цього масложору. Можливо, там десь трохи і під'їло, але під час цього заміни ремні ролики знімався піддон, зливалась олива, тому що пропускав герметик, який ущільнює до блоку двигуна. І, можливо, десь ці двісті грам чи сто грам були втрачені. А так, рівень стоїть на місці. Також власник авто робив тест-драйв по трасі сто вісімдесят двісті, рівень стоїть. На таких швидкостях Бо масложор був просто неймовірний. Так, і зараз перейдемо до комп'ютерних показників. Подивимося, як працює система екології і як працює система охолодження в даному автомобілі. Так, заведений. Так, пробіг двісті дев'яносто шість. Ставлю вставочку з минулого відео, скільки власник авто наїздив. Так, бачимо. Тиск. Ось ми щойно пройшли регенерацію. Коли автомобіль до мене заїжджав, якраз закінчилась регенерація. Бачимо тиск на холостих три, два, один навіть показує. Дам газ в пол дві з половиною. двадцять три, двадцять один. Робочий тиск. Але скільки автомобіль виконує регенерації, це буде пізніше. Дивимося по температурі. Трішки підостив автомобіль, але скажу, що ми з власником авто ось каталися перед зйомкою відео. Температура антифриза в районі дев'яноста градусів, вісімдесят вісім, коли автомобіль стоїть, коли їде дев'яносто, деколи дев'яносто два. Але температура оливи до ста градусів. Тобто, коли бистро, швидко їдеш, до ста градусів не більше. На вулиці зараз плюс тридцять і більше. Це, в принципі, нормально сто градусів. А якщо в спокійному режимі їхати, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, зранку і дев'яносто три може бути, це по словам власника. Ну, в жарку погоду, да, буде чуть-чуть е, е, під соточку. Але це в ходу при нормальному активному сто плюс е, е, кілометрів швидкість, сто десять сто двадцять, і температура під сотку. До цього була антифриз не менше сотки, не менше. Автомобіль не мог охолонути на оцю температуру вісімдесят вісім. Це коли закритий термостат. дев'яносто – це вже термостат відкривається. Автомобіль в русі олива була сто сім, сто десять, сто двадцять, в залежності від стилю їзди. Зараз не більше сотки. Тобто е- температурний режим системи охолодження з масляною системою в ідеалі. Так, е- перейдемо до двигуна. Так, переходимо до двигуна. Ось сапун. Зажимаємо на десять секунд.
Зовсім тиску немає. Ну так, легенький є, але це повинен бути. Він в нуль, в нулю топ ніколи не може бути. Невеликий пшик є. Нагадаю, до чистки. А ну, заглуши. Так, так, тихіше. Нагадаю, до чистки перевіряв сапун, пшикало дуже, дуже багато. Тобто е, зв'язок між системою вентиляції картерних газів і вихлопними газами – це або шайбочки, або поршнева. Шайбочки, нагадаю, форсунки демонтувались в ідеалі і заразом помінялась мембранка. Нічого не помінялось до чистки. Але е, після чистки автомобіль, нагадаю, сім тисяч майже проїхав, плюс система охолодження в порядок приведена, і через сапун нема зовсім ніякого тиску. Тобто вихлопні гази не проходять вниз в піддон автомобіля. Так, ще замітив в даному автомобілі, коли робив діагностику, оці провода були спаяні. Зараз вони наново за, заклеєні із, ізолентою. Е, е, показували по диференційному тиску незрозумілі цифри. Вставив я манометр і показало, що так зараз, як показує по комп'ютеру, на холостих один, два, три, а на обертах двадцять один, двадцять два, так само по манометру. А під час моєї діагностики цифри були дев'яносто, п'ятдесят на холостих, а потім знову на п'ять, десять, п'ятнадцять. І ці цифри наростали і зменшувались. Виявив, що провода були склеєні між собою. І ці контакти давали збій на датчики диференційного. І тому по регенераціям сажового фільтра інформації не буде, як автомобіль виконує регенерацію сажового фільтра, тобто, тобто на яких відстанях сказати не можу, тому що датчики, верніше провода, дали збій по системі і давали некоректну інформацію по тиску автомобілю. Так, висновок по автомобілю. Все ж таки моя теорія права, тобто окрім чистки системи екології, це розкоксовка поршневих кілець, щоб все працювало, по компресії, щоб менше сажі кидало, сажовий фільтр чистий, Е Г Р, щоб працювали. Це все працююча система. Чистка моїм апаратом без демонтажу.
Друге, моя теорія, що коли автомобіль перегрівається і виникає масложор. Це теж цьому є значення. Але в автомобілі зроблено дуже багато роботи. І сказати, що масложор від моєї чистки зник, чи від того, що система еколо-, система охолодження справно тепер працює, автомобіль не перегрівається і не вживає більшої, більшої кількості оливи, незрозуміло. Але результат автомобіль має сто відсотків. Масложора зовсім немає. І регенерації, нагадаю, в автомобілі були до того, як він до мене заїхав до чистки, кожні десять-п'ятнадцять кілометрів. По трасі чи по місту без різниці. Кожні десять-п'ятнадцять кілометрів. Е, були регенерації у власника авто по-різному, до двохсот, плюс двісті, незрозуміло, але ж я кажу, проблема була в проводці з, з проводами до датчиків диференційного тиску. Все це зробили і тепер знову потрібно відслідкувати, як вже будуть проходити е, регенерації сажового фільтра. Але це вже не має значення, тому що вже автомобіль в районі двохсот кілометрів проходять е, регенерації. Що? По місту, не по трасі, по місту. Це вже є добре, не по десять кілометрів, як було до чистки. Отож, е, е, думайте. Так, ще покажу, ще покажу, що власник зробив. Встановив таку сіточку, і там новенький радіатор кондиціонера. Коли автомобіль буде добре охолоджуватись, і будуть тоді безпроблем, безпроблемні, і буде тоді безпроблемний автомобіль. Тому що перший радіатор охолодження основний, потім інтеркулера, з нього йдуть ось ці дві трубки до радіатора інтеркулера. І він рідинний. І тому це не як на бе сім Passatах, де повітряний інтеркулер, а він зв'язаний, ці дві трубки, з цим радіатором, що йде всередині. Але взяти, чому замінювався радіатор кондиціонера, тому що якщо він заліплений мухами, брудом, піском, він слугує як штора, як фанеру. На новому автомобілі затулить всю морду, автомобіль буде грітися. Взимку, можливо, плюс-мінус, але в теплу пору ось вам і результат. Перегрів автомобіля незначний, От і він може дати збій вам в екології і також навіть по розходу палива. Розхід палива змінився в автомобілі. А наскільки розхід впав у вас?
Там був під вісім, сейчас з кліматом шість і вісім.
Ну, з кліматом шість і вісім, а був вісім. Тобто на літр двісті впав розхід. Правильно, екологія працює чиста з ЄГРами і плюс працююча система охолодження. І до автомобіля питань немає. Фіксую чудовий результат. Всім гарного дня, до побачення.